Привіт, мене звати Анна, і ви на моєму каналі. Сьогодні е, у нас о, огляд на таку ляльку Baby Born. Це ось оригінальний Baby Born. Ще плаче, коли натискати на руку, і п'є, в туалет ходить і це. Зараз е, е, все зроблю і буде огляд. Один, два, три. Пух. Ось такий огляд на таку ляльку Реборн. То есть Baby Born. Ось такі ручки в нього. Такі. Як он зжимається ніби. Опа. Вообще. Э, ладно. Намек, наверное, поняли, да? Ага. Тільки щось цікаво так, бо цю ляльку теж звати Джек, як нашу собаку. Да. І, до речі, другої частини про собаку не буде. Буду просто знімати про цю собачку. Раз, два, три. Хопа, все, оділи. Джека такий красавчик, да. Цей бодік йому трошки великий, але я менших мало нахожу. Е, коротше, огляд, напевно, закінчується. Е, ви ждіть нових відео. Е, підписуйтесь, ставте лайки, жміть повторно на підписку і ставте колокольчик. Всім пока!